Вітаю, діти, вітаю восьмий клас. Отже, на цьому тижні ми з вами будемо опановувати другий вид з волейболу – це блокування. Також, також хочу вас привітати, це завершальний вид, який ми будемо опановувати, вивчати в цьому році, звичайно, в календарному, не в навчальному. Е, тому нам треба зібратися, щоб був гарний підсумок, щоб у нас було гарне досягнення. Ну, хочу сказати насамперед, що волейбол у нас далі буде продовжуватися в другому семестрі. Отже, блокування м'яча. Коли здійснюється, діти, блокування м'яча? Ну, це коли йде розіграш вашим суперникам, суперника команди, коли м'яч на їхній частині майданчика, і потім їхнім гравцем здійснюється нападаючий удар. Це дуже такий сильний удар. Звичайно, якщо нічого не виконувати, якщо нічого не робити, то його дуже важко потім м'яч прийняти, приборкати, продовжувати розіграш. Е, треба робити, як це можна сказати, робити все на корню, робити блокування. Воно може бути одиночне, подвійне, потрійне, це один, два, три гравця. Звичайно, в домашніх умовах ми будемо у нас один по одиночному. Одиночне блокування. Нам треба уявити, що між нами сітка, і коли здійснюється нападаючий удар, ми, звичайно, на напрямку м'яча вистрибуємо, виставляємо дві руки разом. Руки повинні бути напружені, пальчики можна трішечки розставити. Якщо будуть розслаблені рук ваших пальців, то, по-перше, можна отримати травмування, вибити палець. Далі, м'яч може змінювати напрямок і ще складніше ви зробите для своєї команди, коли будете їх дезорієнтувати. І м'яч може від ваших рук навпаки вже полетіти в сітку або відразу на ваш майданчик, що ви, що віддається, віддається очко супернику. Тому треба вистрибнути, діти, напружити руки, трішечки пальці розставити. І коли вистрибуємо, зробити такий, е, можна сказати, заглушний такий рух руками, щоб м'яч від ваших рук по траєкторії вдарився, полетів до майдан, на майданчика суперника, щоб не вал, напружити руки. Як це зробити в домашніх умовах, щоб трішечки цей е, е, вид, наш прийом такий волейбольний розвивати, опанувати. Ну, взяти м'яч, кидаємо м'яч, діти, від, е, в стіну, від стіни знизу, знизу вверх, знизу вверх. Коли м'яч підлітає до вас, то ми робимо такий е, блокувальний прийом. Головне ще, діти, зробити таку лінію. Бачите, ну я розумію, що різні умови. Це лінія, можливо, це наша, ну, середня лінія. Її, е, звичайно, не дозволяється заступати повністю. По новим правилам вже можна наступити на лінію, але якщо ви повністю е, заступите, це вже також порушення правил, видається м'яч супернику. Або якщо у вас буде нога, хоч одна нога, ну, заступ і піднята п'ятка. Ну, якщо повністю нога, не торкаючись вашого майданчика, робить заступ, то це порушення. Тому наступати можна, але відриваємо п'ятки, а і або повністю не заступаємо. В домашніх умовах цей такий вид не складний, тому його гарно опанувати. Хочу сказати насамперед, що хлопцям треба зробити п'ять таких видів на залі, дівчаткам три. п'ять прийомів, дівчаткам, хлопцям, дівчаткам три. Демонструю. Стойка, стійка волейболіста ж не забуваємо, основна стійка, трішки навшпиньки, коліна зігнуті, плечики трішки назад, тулуб, і робимо такий в стрибочку, робимо такий вид блокування. Вистрибуємо і глушимо. Раз. Ще раз демонструю. Вистрибуємо і глушимо. Ще раз демонструю. І глушимо. Бачите, я навпаки м'яч кидав в різному напрямки, щоб потім підлаштуватися під м'яч. Ти ж, бо суперник також не будеш бити, буде, буде намагатися обійти ваш е, прийом, ваш блок. Отже, восьмий клас. Опануйте цей вид. Звичайно, ще на відеоконференції ми розберемо. Кому що не зрозуміло, звертайтеся, розберемо кожному індивідуальну ситуацію. Бажаю вам гарних результатів, щоб ви те ж саме собі робили подарунки вашим досягненням. Це найприємніше, що може бути. Фізкультура, діти!